Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в PUMPKIN Panic, тобто PUMPKIN Panic. Коротше, гарбузова паніка. Але зараз ми будемо грати Nightmare. Ану показуй, я ще не знаю, що там. О, wake up, я щось, я вже готовий. А, піднімайся, да хутчіш, ти маєш це побачити, етап то встати. Так, щось там трапилось, модифікація ферми. А ще треба добре дивитися. Добре, я подивлюсь щось. А, ти маєш щось там. О. А, це те ж саме, ага. А якщо не буду підіймати? Мене тупо не випустять, зрозумів. Так, добре, тут є щось? Так, цей був, цей був, цей був, був, був. Що? Щось змінилось? Гама якась така моторошна. Ой. О, нарешті ти встав. Ти готовий до... А, ти готовий, типу... Не зрозумів, привіт. Як справи? Та що тебе, блин? Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Чого ще не хочеш працювати? Іди працюй, швидше. Та все, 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 відчепись. Б-б-б, треба полагодити човен, ме-ме-ме, тут страшні монстри, б-б-б. Так, не зрозумів, хто тут. Привіт. На що ти тут є? Так, ну тут то саме. Тільки проблема з кракеном якимось, мабуть. Так, ти мене ще раз влупиш, чи що? А, воно типу лупашить тільки якщо там є щось. Що, висаджуємо, що? Дай монетку. Чи йому треба дати монетку? А він відлякує оленя? Чуєш, оленя? Аго, привіт. Ну добре, він хоча б мене ігнорує. Тоді я його теж буду ігнорувати. Треба все подивитися. Собака в мене не з'явилась хоча б? З'явилась би. Було б прикольно. Але її нема. Та я тебе бачу, відчепися. От і собака побігла. Казав, що нема, а вона є, тільки не моя. Ти гуляй. Це він пішов? Ой. Ледь не наступив на нього. О, сюди дай. Чому в мене немає рук? О, в мене є монета, треба подивитись, що він робить. Я сподіваюся, він не буде просто базікати від того, що я йому дам цю штуку. На. Не зрозумів, щось намалював. Чуєш, художник, катись ти звідси, а? Дям-дям-дям-дям-дям.
Та щоб його. Все, треба тепер по фасту все робити, бо інакше торба. Та щоб тебе. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Я на фермі. Я працюю. Я поливаю. Ну, якщо це можна назвати поливом. Сюди іди, отак, отак. Нормально. По моїм розрахункам, зараз ота гидота буде ще раз на мене нападати. Так, воно йде, я швидкий, я швидкий, давай, давай, давай. Я встиг. Та мені пофігу, йди звідси. Два оленя. Жах. Ну якщо один просто бігає, то інший мене переслідує, думає, що в мене є їжа. Або знає, що я їжа. Так, що трохи в мене буде вже риболовля. Так, ось остання паличка. Можна йти рибачити. Саме погане, те, що я не бачу тих оленів. Ну що на них там дзвіночок повісити чи ще щось. О, привид якийсь. Тю. Кажанчик. Де він, де? Привіт. Ні, дякую. Я вже знаю, що це буде. Та бля. А то який сенс від нього? Щоб ти срався? Та скільки можна тут бігати? Я не хочу так, можна спати лягти та й все. Я навіть купити нічого не можу. Ага. Тебе ще тут не вистачало, іди придурочне, все хоче мене тут вбити, я в шоці. Треба з'їжджати. Бля, бродить там. Я як бабка стара, ходжу оце от на всіх скаржуся. Но виявляється, що тут всі то нормально, окрім мене. Так, сподіваюсь, та лиса мавпа на мене не нападе зараз. Блін. Собаки бігають по вулицям. Та щоб тебе, тільки згадав цю хрінь. Капець. Ну нахрен. Ні-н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 і. Так, коротше, все, треба переїжджати.
Створити! Ну що? Хардкор то хардкор. Елмчкрек 20% за так довго. Йоу. Ля, які вуса. Ти що, такі вуса? Ля який. Треба йому зачіску змінити. А як йому... Колір, колір. Ага, це колор. Ніби отакий от підійде йому нормально.
Oh, <laughs> traveler. Oh, yes, water gliding me fast there. <laughs> Bonjour, you fucking ass.
Сонце є, є. Трава, пшениця. Є, є. Ну, що все, що треба. Так, що у нас тут є? Заправка не працює. Чи що? Ну все, це симулятор прибиральника. Я прибираю. О, людина. Чуєш? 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 Не чую. Ти взагалі адекватно? Чи я бачу привидів? Чи я привід? Скоріш за все, я менталіст. Так, ну тут газ. Тут що? А, тут типу можна купити щось. А мені треба транспорт, бо інакше я не можу грати в це. Так, треба знайти, як знайти транспорт. Це моє? Чи ні? Чи не моє? Воно було зламане. А що робити? Як в це грати? Я не розумію. Може, тут є просто магазин, який треба прийти і подивитися? О! Магазин! Магазин! О! Я можу щось купити. Машина. Чи погрузчик? Стривай, у мене є стільки грошей? Беру. Я купив? Це він? Це моє? Це моє. Сюди. Я який? Ля який новий. Не засраний, це кайф. А ну стой! Стій, стій, блин. Блин, як важко. Зараз я буду тут працювати. Кому погрузити щось?
Oh my!
Щось тут не так. Треба машина покраще. Все, мої грузоперевезки будуть великі і круті. Оце я вальяжний тип. Уі. А як воно їздить? А, тут одне колесо таке. Оце технології. Це не я був, воно саме. Блін, вони всі страждають одним і тим. Треба купити щось мощне, щось таке, що дорого. Де ця штука? Ой, я дві штуки купив, круто. Ля які. Ля які. На одній бензин закінчиться, я на цій поїду. На іншій, наступній, на потім. А ну стій на машині, там червоні, я їду до тебе. Ці це буде перегонки. Блін.
Help? Не дарма ж я дві штуки купив. Ця застряла, я пішов за іншою. Бувай здорова. У мене є 100 тисяч, так ж нормально гуляємо. Ну що, поїхали? Дарма мені права не продали. Я б так гасав. Так, нормально. Я заїхав. Давай, давай, туди, давай. Куди ти їдеш? Куди я їду? Блін, рожеву тачку купив, а права не купив. А цю машинку я зможу підняти, бо це ж моя все ж таки. Ну, от нормально, поїхали. От її я готовий на руках носити. Во-во-во-во-во. Обережно їде, придурочний, ти куди став, блін. Що відбувається? Чому я не повертаю? Нормально, треба вага, давай підніму. Все нормально, я займаюсь підньою. Давай підіймайся. Ля як жене, там 90, вау. З дороги всі, я їду. О, прикольно, воно сама може їхати. А ну давай на 120, щоб сама їхала. А мені то що, я всього лише фермер, я тут фермерством займаюся, можу і кататись де хочу. Так, а що там на мапі? Так, в мене там є мої вантажівки. А, це моє поле, я його проїхав. Що тут? Нормально. Що тут ще є таке цікаве? Так, мені треба проїхати всього лише до води і повернути потім нагору. Що тут? Мені цікаво. Та я вже застряг. Блін, цей автоконтроль не такий вже і прикольний. Він врізається постійно. Я що, дарма купив сюди хід? Я їжджу по якимось дорогам. На що вони мені треба? Я буду їхати по болотам. О, ця вже дорога мені більше подобається. Так, щось я не туди заїхав. Хоча майже туди, куди треба. Поїхали. Водичка. Бля. Так, виїжджаємо. Помити машину ж треба якось. О, а що там? Блін, я застряг.